Коли жінці погано, коли вона розгублена, зранена, виснажена, коли їй бракує мудрості чи сил, вона йде до матері. Якщо мати здатна дати їй молоко своєї любові, прийняти без осуду, провести рукою по волоссю, заплакати разом з нею, а потім, обійнявши обличчя теплими долонями, просто бути поруч, жінка зцілюється, вона наповнюється найважливішим, вона вчиться знаходити опору і готова жити далі, боротися і долати. Якщо ж мати не змогла цього зробити, жінка йде до сестри, подруги, бабусі чи тітки, до того, хто є для неї рідним. Він не зможе той рідний дати їй молока, як мати, але зможе заварити чай, пригостити медом, просто вислухати і сказати: «Я поруч, я приймаю тебе, навіть якщо не розумію». Якщо і це неможливо, жінка йде до інших жінок. Вона не чекатиме від них ані молока, ані чаю, ані теплих рук на своїх щоках. Вона не чекатиме повного прийняття. Але їй життєво необхідне отримати повагу та підтримку, щоб її не розірвали на шматки, відчувши слабкість свої ж, як акули відчувають кров. Щоб її, як пораненого дельфіна, виштовхнули до світла добрим словом, а не кинули у безодню байдужості. Коли до тебе приходить жінка розгублена, знесилена, змерзла або спалена болем, коли вона тріщить по швах, бо кам'яніє під льодом власної самотності, просто простягни їй руку, просто всміхнись, просто згадай, ти така ж жінка. Мірта Грофман не просто говорила ці слова, вона жила ними. Її мудрість була такою сильною, що змогла б зупинити вічну внутрішню війну. Ту саму, яка змушує нас живитися чужими ранами. Ми вгризаємось в біль інших жінок, ми жінки, тільки щоб не бачити власного болю.